В Л К за двадцять хвилин. Вас бусифікували.
Що робити?
Як можна ці факти оскаржити? У них є вказівка визнавати як можна більше вільних, а іноді визнавати здатними до служби, навіть якщо ви не заходили на цю комісію. Такі факти є. І у вас тоді буде шанс вирватися з Т Ц К. До того, поки ви не пройшли В Л К, ви не є військовослужбовцем. Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні ми знову знімаємо стріми, стріми по вашим питанням. Іноді у нас виходить інтерв'ю з цікавими людьми. Сьогодні день стріму. Я, адвокат Ігор Чудовський, на своєму каналі даю деякі поради. Як правило, я використовую практичні поради, а не теоретичні, бо теорії багато, а на практиці все інакше. Пішло питання В Л К за двадцять хвилин, я став здатен проходити службу, але ж у мене немає ноги. Або немає печінки, селезінки, але мене признали придатним до служби в Збройних силах України. Що робити, як це факти засвідчити і як можна ці факти оскаржити? От на цю тему давайте поговоримо. Що таке В Л К? Ну, В Л К – це військово лікарняна комісія, комісія, комісіонна. Сидять при кожному Т Ц К лікарі і виконують свої обов'язки. Якщо до війни вони всі були доброзичливі, вони вас лікували, годували, доглядали, то зараз до них не підійдеш. Чому не підійдеш? Бо у них є вказівка. Є вказівка визнавати як можна більше вільних, а іноді визнавати вас здатними до служби, навіть якщо ви не заходили на цю комісію. Такі факти є. І ці факти, на жаль, існують в нашому житті. Так ось, військова лікарняна комісія. Якщо у вас є вади здоров'я, то перше, ніж потрапити на військово лікарняну комісію, вас повинні що де затримати. Іноді буває, ви йдете на вулиці, з бусика випригнули люди в цивільному, закрутили руки, вас бусифікували, ви телефонуєте до адвоката, адвокат не може приїхати. Да і він не обладає такими правами, щоб вступати в бійку з посадовими особами і фізично вас визволяти. Йому треба якісь підстави. А от підстави повинні бути у вас. І ви повинні користуватися своїми правами, і у вас тоді буде шанс вирватися з Т Ц К. Але ж які це підстави? Це реальні підстави з вади здоров'я. Якщо ви стоїте на обліку, у якогось з лікарів, психіатр, невролог, невропатолог, травматолог, хірург, то у вас повинні бути з собою виписки, епікризи, копії і так далі. Для чого? Для того, коли вас повели на В Л К, пропонують, ну, по-перше, ви можете відмовитись, проходити і сказати: надайте мені повістку, я прийду, ви встановили, а ви в розшуку, ви повинні прийти. Та ніхто вас не може зобов'язати, це чисто психологічний тиск. Але я розумію, коли зліва справа та ще й застосовують фізичну силу, то ви підходите до того лікаря, якого ви стоїте на обліку, перепрошую, по профілю. Якщо ви стоїте у хірурга у своїй місцевій лікарні, то ви підходите до хірурга і кажете: пробачте, у мене болить коліно, я стою на обліку і я лікуюсь. І мені треба детально пройти. Якщо ні, я буду писати незгоду і зауваження в медичному документі, який ви надаєте. І тоді вже хірург саме і повинен вас оглянути, подивитися і зробити висновок, і при загостренні відправити вас на дообстеження. Направити на дообстеження, ви вийшли з В Л К і потім вже далі проходите. Розумієте, товариші, що до того, поки ви не пройшли В Л К, ви не є, будемо казати, військовослужбовцем. На вас не розповсюджується дія законів, які стосуються військовослужбовців. Ви громадянин України, і ваші права повинні бути захищені. Таким чином, ви повинні пройти саме В Л К з вадами здоров'я для того, щоб вам військово-лікарняна комісія згідно з чотириста другим наказом визнала вас саме для тієї професії військової, для якої ви придатні. Ну, якщо у вас, або як у мене, нема ключиці і вибила колись куля, то носити бронежилет і йти в штурмові війська вам категорично заборонено. Вас не можуть використовувати. Якщо ви обмежено придатний, ви можете, згідно чотириста другого наказу, проходити службу в учбових закладах, Т Ц К або в якихось тилових підрозділах. І тоді ви, вже користуючись своїм станом здоров'я, виконуєте ту потрібну військову роботу, яка потрібна Збройним силам України. Так що бажаю вам захищати свої права і за них боротися. Тут ви самі собі адвокат. Допомога в цієї частині адвоката не допоможе. Але П С після вам написали з військово-лікарняний висновок, що ви здатні, і у вас захворювання немає по тому, у якому ви стоїте на обліку. Тоді є певна процедура оскарження цього до вище стоящої В Л К або до суду.
Ну, скоріше, можна подати до вищестоящого В Л К і доводити. Пробачте, рік тому я стояв на обліку, у мене прогресуюча загострена форма хвороби, і зараз я ще не вилікувався. Бачите, оце є документ, який є в епікризі, в моїй медичній картці, але ж лікар В Л К цього не побачив. Давайте комісійно, будь ласка, подивимось і тоді визнаємо ступінь придатності. Але маленька ремарочка: оскарження адвоката, юриста не може бути саме з причини захворювання, бо так встановив Верховний суд. Ми не є спеціалістами з медицини. Але ж якщо була порушена процедура, а процедура могла бути порушена, що вас не оглянули, що вам не дали можливості написати зауваження, от тоді вже ці факти складає адвокат, іде до суду, і суд може переглянути висновок і зобов'язати провести інший. Так що такі права у вас є, користуйтеся. Всього найкращого. З вами був адвокат Ігор Чудовський. А так, разом до перемоги. Підписуйтесь, задавайте питання, і ми з вами поспівпрацюємо. Шановні глядачі, мій продюсер робить мені зауваження. Він каже: Ігор Вячеславович, ну запропонуйте свою допомогу. Ну ви ж розумні люди, ви знаєте, куди телефонувати. Або мені, мої реквізити, або до своїх адвокатів, які поруч з вами. Бо адвокат повинен бути десь товаришем. Так що, якщо у вас ще немає товариша адвоката, телефонуйте, пишіть, ставте питання, а ми будемо обробляти і робити для вас записи.